Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Коротше, сьогодні ми попробуємо ось таку булочку з кленовим сиропом. Знову від цього магазину з буквою С відкушеною. Це Сімі. Сіміс. Чи як я забув, як цей магазин називається. Ось така булочка з горішками і кленовим сиропом. Давайте прореагуємо. Я зараз її зігрію. Попробуємо її на смак і дамо оцінку, як завжди. Погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось таку булочку з горішками та кленовим сиропом, ропом, ропом. Давайте, коротше, розігріємо та скуштуємо. Та. Яка вона на смак, та. Добра чи не добра? Не знаю, яка вона може бути. Ваші догадки в коментарях. Яка вона. Так. Я її, напевно, трошечки розігрію. Небагато. Але розігрію. Блін. Я мав передітися. Я якби два ролика. <laughs> Бо я знімаю два ролика підряд. Багет. Оцей, що виходив, мав вийти вже. Не знаю, якого числа він вийде. Ну він вже мав би вийти на каналі. Цей багет. Гострий hot strips. І оцей, ця булочка. Та я два ролика підряд, я забув передіти футболку. Ну вже як є, так є. Ну, типа, щоб різне, у мене різний ролик. На кожен день ролики, різні футболки, щоб було цікавіше дивитися вам, глядачі. <laughs> Ну, типа, для різноманіття, одним словом. Та, а цей раз два рази в одній футболці. Ну нічого, публікну десь пізніше. Так. Ну це, коротше, їхня випічка. Зараз зацінимо, та. Ну. Так, трошечки. Запах чуєте? Звук чуєте? Шипить. Ау, придурок. А! Піксель. Бо воно впало. Якби не падало, то було б добре. Коротше, я розріжу. І мені цікаво, не треба було гріти взагалі. Зараз попробую розділити. Воно не розділяє ні хрена. Ну дуже зігрілося, то воно вже тепер не розділяє. Ого. Я хотів подивитися, яка начинка всередині. Певно, нічого з цього не буде. Та ти зараз.
Упікся я, не годен ніяк нормально це зняти, нормально це відео. Та там нічого немає. Поїхали жерти. Найстине. Я мав контролювати, щоб вона легонько підогрілася. Вона сильно підогрілася і тому. Упікся. Ой. Чекайте. Зараз ми попробуємо, почекаємо. Мені не треба було її гріти. Я думав би краще зігріти, це таке пекуче. До речі, варення вже вийшло. Там є реально варення. Ось, варення. Треба було не гріти, та й все. Ну, нормально, нормально взагалі-то. Ой.
Ну, доволі смачно. Хоч я і упікся, але 9 балів я поставлю. Реально, кленовий сироп дуже смачний, вареничко тут абрикосове. Так. Коротше, просто я в один день це все знімав, знімаю, щоб не зіпсулося, так. Потім ще би зіпсулося, ти ліпше наперед з'їсти, ти і все. Горішки. Коротше, нормально, поставимо 9 балів. Але треба було ліпше холодне вже їсти. Не було би цих нервів. Так. Угу. Коротше, завершуємо це відео. На цьому все. Булочка то сама по собі смачна, лише то, що треба було мені чуть-чуть почекати, а не з вами там щось говорити, чи що я вже там робив. Зачекати, чуть-чуть зігріти і пробувати. Я сильно, ну, сильно підогрілося і упікся, та. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Ось таке. У смітник. Пока.